Так, друзі, всім привіт! Сьогодні я вам хочу показати, як робиться підкова, такий шийний груз для фрідайвінгу. Його використовують в басейні, щоб плавати під водою в довжину. Значить, щоб збалансувати воздух, який знаходиться в легенях, цепляється на шию. Ну, ті, хто займається фрідайвінгом, всі знають, люди, що це таке. Значить, дивіться, отака форма, спеціальна платформа, яка регулюється, щоб можна було виставити рівень, щоб була равномірна пластина. Спочатку виливається пластина, потім згинається в підкову. Як вага регулюється? Вага, беру такі заготовочки різноманітні, включаю ваги. І, наприклад, мені потрібно зараз зробити підкову 2,5 кг. Я на вагах роблю приблизний вагу. В тігелі у мене вже загружена така сама порція. Потім розплавляється там все і заливаємо в форму. Заливаємо в форму, чекаємо, поки воно там застигне, і потім вже згинаємо в підкову. Значить, останнім часом ми почали робити ще ось такі, замовляти чехли робимо з неопрену, які потім одягаються, бо раніше заматували просто ізолентою, але ізолента не так ефективно смотриться, як чехол з неопрену. Він м'який. Зараз ми його сюди натягнемо. Получається у нас доволі таки гарний, якісний виріб. Ось тут в кінці потім можна трошечки або підрізати, або розтягнути. Так, шовчик ми десь збоку вивертаємо. Свинець дуже м'який, це первичний свинець з, покажи, будь ласка, робиться з чушечки С2, тому підкова виходить дуже, дуже м'яка. Ну, за зависимості від ваги, то чим товще, тим трошки складніше гнеться. Але ось ця тут підкова зараз 1,5 кг, вона як пластилин гнеться. Значить, ось такий варіант виходить в кінцевому випадку підкови. Я ж кажу, її можна зігнути як завгодно.
Ну, а зараз покажемо, як вона робиться, як вона заливається. Обов'язково це треба робити, подобні маніпуляції, бажано на відкритому повітрі. Зараз у нас працює витяжка. За допомогою ось такого різака, це у нас пропан з кислородом, ми добре прогріваємо сам свинець, щоб він було дуже добре розливався. Прогріваємо також саму форму. Якщо залити холодну форму, не дай Бог, сиру форму, то весь свинець у вас буде десь на голові. Бо воно буде дуже стріляти, намагатися летіти вам в очі. Бажано використовувати якусь захисну маску або окуляри. Порція свинця у нас там розтоплена, добре прогріта. Зараз будемо заливати все це в форму. Така чудова красота. Так, потім, коли заливається, виходить не дуже рівна поверхня. Тому пальник запалюємо пальничок і пальничком вже розрівнюємо і потрошки чекаємо, коли воно застигне більш рівномірно, щоб вийшла гарна рівненька пластина. То у нас підкова була 1,5 кг, це підкова 2,5 кг буде. Є у нас також серійна форма закритого типу, але там вага не регулюється. Там сама підкова виходить у нас 3 кг. І є комплект вставочок, котрими можна відрегулювати шагом пів кілограма. Получається 3, 3,5, 4 і 4,5. А такого плану підкову можемо зробити майже з вагою, там, з кроком до 100 грамів.
Ну, свинець потрошки застигає там знизу, а зверху ми його розглажуємо пальником, щоб воно рівномірно достигало, виходила у нас рівномірна гарна поверхня. Процедура начебто не важка, але все рівно обладнання потребує, хоча й примітивного. Ну, все, майже застигла. Зараз трошечки ще порівняємо і будемо залишати, щоб вона застигла повністю. І остила тоді потім будемо придавати їй форму вже цій пластині, форму підкови. Буквально на колінці воно все гнеться. В принципі, майже готово. Ну, якось отак. Робиться, я ж кажу, вона з дуже м'якого первинного свинцю С2. Тому якось отак. Буду дуже вдячний за ваші лайки, нові підписки. Дякую всім за увагу. Всім пока.